Надання Україні далекобійної зброї, за допомогою якої можна вражати військові об'єкти на території Російської Федерації, не є ескалацією конфлікту. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільному брифінгу із канцлером Німеччини Олафом Шольцом.
Пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Макрон також виступив на підтримку того, щоб дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Ерефії, з яких окупанти атакують українські міста. Очевидно, що першим питанням, який щойно нагадав нам канцлер Німеччини, є Україна і безпека нашої Європи та наших країн. Німеччина і Франція від самого початку пліч-опліч поділяють цю позицію, і наша підтримка України триватиме так довго і так інтенсивно, як це буде необхідно. Ми підтримуємо Україну в опорі на захисті своєї території і не хочемо ескалації. Але як ми пояснимо українцям, що їм не дозволяється атакувати об'єкти, з яких запускаються ракети по їхній території? Фактично, ми говоримо їм, що постачаємо зброю, але не дозволяємо захистити себе. Тому ми вважаємо, що їм має бути дозволено нейтралізувати всі військові об'єкти, з яких було випущено ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких було атаковано Україну, підкреслив президент Франції.
Україна підписала з Бельгією двосторонню безпекову угоду, відповідно до якої Бельгія виділить на підтримку України до кінця цього року принаймні 977 мільйонів євро. Угода, підписана в Брюсселі президентом Зеленським та прем'єр-міністром Олександром Де Кро, також передбачає надання Україні 30 бойових літаків F-16 до 2028 року. Олександр Де Кро сказав, що певну кількість винищувачів F-16 Бельгія хоче надати Україні вже цього року, підкресливши, що міжнародна допомога має бути швидшою, більшою і кращою, щоб Україна змогла відбивати загарбників. Більше про цю угоду, підготовку до саміту миру у Швейцарії та майбутній візит прем'єр-міністра Де Кро до Вашингтона ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним та нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Богдане, угода передбачає надання 30 винищувачів F-16 до 2028 року, і перша партія, згідно з заявами, має прийти до України вже до кінця цього року. Угода також передбачає використання цих винищувачів лише на території України. Про це, відповідаючи на питання журналістів в Брюсселі, кілька разів повторив і прем'єр-міністр Олександр Де Кро. Як Бельгія пояснює свою позицію і що потенційно може її змінити?
Так, власне, сьогодні на прес-конференції у Брюсселі, де поруч сиділи український президент Володимир Зеленський та бельгійський прем'єр-міністр Олександр Де Кро, надто широких пояснень від бельгійського прем'єр-міністра не лунало. Він лише підтвердив, що навіть у угоді, яку підписали Україна та Бельгія сьогодні у Брюсселі, вказано на те, що зброя, надана Україні, має використовуватися на українській території. Але таке враження, що Бельгія та інші країни, можливо, навіть Сполучені Штати, зараз починають опинятися у меншості серед союзників, серед країн НАТО, тому що ось зараз ми бачимо на моніторах повідомлення, що на прес-конференції під час візиту французького президента Макрона з канцлером Німеччини Шольцем обидва керівники, президент Франції і канцлер Німеччини, сказали, що Україна має право завдавати удари по тих місцях на території Росії, звідки Україна зазнає ударів. Ми знаємо, що Британія та інші країни ще раніше заявили твердо, що Україна має право бити по військових цілях на території Росії, яка чинить агресію щодо України, яка розпочала цю війну. І дуже переконливо, я б сказав, для багатьох лунають також щораз гучніші доводи від генерального секретаря НАТО, які пролунали сьогодні.
Ukraine has, according to international law, the right to self-defense, to defend themselves.
Україна, згідно з міжнародним правом, має право на самооборону, на самозахист.
And the right to self-defense includes also striking targets outside Ukraine, legitimate military targets inside Russia.
І право на самооборону включає також удари по цілях за межами України, по законних військових цілях всередині Росії. І це особливо актуально зараз, бо найважчі бої зараз точаться в Харківській області поблизу українсько-російського кордону, і частково кордон є фактично фронтом.
And this is in particular relevant now because the most heavy fighting is now taking place in the Kharkiv region, close to the Ukrainian-Russian border, and part of the border is actually the front line.
І тому, звичайно, українцям буде дуже важко і складно захищатися, якщо вони не зможуть вражати військові об'єкти безпосередньо по тому боку кордону.
And therefore, of course, it will be very hard and difficult for the Ukrainians to defend themselves if they cannot hit targets just on the other side of the border.
Це можуть бути ракетні установки, може бути артилерія, це можуть бути аеродроми, які використовуються для атак на Україну. І якщо Україна не зможе вражати ці військові об'єкти, то, звичайно, їм буде набагато важче захищатися.
These may be missile launchers.
Питання, яке обговорювали сторони в Брюсселі – саміт миру в Швейцарії. Президент Зеленський сьогодні сказав про участь 90 країн у саміті. Втім, поки що невідомо, яким буде представницький рівень участі цих країн. Богдане, чого очікує від цього саміту Україна і наскільки важливим є цей саміт?
Спочатку щодо очікувань. Ще раніше і з українського боку, і, власне, навіть господарі організації цього заходу, швейцарський уряд, заявили, що вони не очікують, що На цій першій мирній конференції високого рівня, як кажуть швейцарці, чи на саміті миру щодо України, як наголошують українці, не очікують підписання мирної угоди. Для цього, очевидно, будуть потрібні зрештою переговори, на яких Росія погодилася би, очевидно, припинити свою війну. Але чого очікують і що особливо хоче Україна та її партнери, це показати згуртованість світу, коли йдеться про те, щоб Росію ізолювати і показати, що світ хоче миру, Україна хоче миру, є шлях до цього миру, шлях через виконання принципів статуту Організації Об'єднаних Націй, дотримання міжнародного законодавства, міжнародних принципів мирного співіснування країн. Для того, щоб цей сигнал був, очевидно, якомога більш переконливим, якомога гучнішим, Україна наполягає на тому, що рівень представництва повинен бути і кількісно, і якісно якомога вищим, особливо на цьому початковому етапі, як Україна сподівається, очевидно, подальших мирних переговорів, подальших мирних зустрічей чи конференцій. І сьогодні у Брюсселі український президент дуже наполягав на тому, що Сполучені Штати, зокрема, мали би також бути представлені на якнайвищому рівні.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це
Юлю, ми почули відверту та наполегливу заяву президента Зеленського в Брюсселі. Наскільки важливою є саме особиста участь президента Байдена? Що відомо станом на зараз про плани адміністрації щодо саміту миру в Швейцарії?
Наталя, ти знаєш, поки що офіційно Білий дім не каже ані так, ані ні на питання про те, чи буде особисто президент Байден брати участь у цьому саміті. На наш запит у Раді з нацбезпеки поки що не відповіли.